Вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Якщо ви шукаєте автомобіль перевірений, класний, обслужений, максимально існуючий, збережений, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. І так, сьогодні в нас на огляді мультиуніверсальний автомобіль Volkswagen Golf Plus. Хто за нами слідкує, знає, в якій кількості ми їх стараємося привозити, так як автомобіль підходить для всіх верств населення. Якщо ви тільки здали на права, якщо ви молода сім'я і у вас є діти, якщо ви люди старшого віку, любите їздити на дачу, це ваш варіант. Гарна обзорність, недорогий в обслуговуванні, класний стиль, приємні комплектації, високий кліренс, зручна посадка. Це все втілює в собі один цей автомобіль. Тому ми стараємося його часто привозити, так як на них, на Volkswagen Golf Plus, великий попит в Україні. 2008 рік, 1.6 МПІ від єдиного власника з салону, з мінімальнішими слідами експлуатації, які не видно навіть на відео чи в живому огляді особо. На зимовій гумі автомобіль прибув з Німеччини, 205 тисяч пробігу. Це єдиний автомобіль, мабуть, в якому CarVertical підтягнув пробіг. Я вставлю це у відео. По кузову автомобіль весь ціленький, безаварійний. Нічого по кузову не крутилось, не знімалось. Сьогодні детально разом з вами ми це все оглянемо. Показуємо вам загальну частину автомобіля. Оптика вся рідна, противотуманки, омивачі фар. Це все пов'язано до комплектації. Так, резина у нас зимова, гарна. Дивіться залишок. Ззаді десь 100%, майже 99%, спереді 90% залишку. Він-код відкритий, лобове скло у нас міняне. <clears throat> Але це не проблема, так як в Європі скол чи царапина заборонено експлуатувати автомобіль. Дуже гарний колір, корозії немає, м'ятин по автомобілю немає, пороги ціленькі, наклейки всі присутні. 1.6 МПІ, BSE, 75 кВт. Класний, приємний, народний автомобіль. Розглянемо його толщинометр. Перевірка стану лакофарбового покриття. Заводські норми 100-160 по автомобілю для ВАГ-групи, в залежності від толщинометра. Всі наклейки по автомобілю присутні.
Разом з вами було детально 96,1 точка, якщо хтось не бачить. Було оглянуто Volkswagen Golf Plus і доведено, що автомобіль безаварійний. Він максимально в оригінальному окрасі без ДТП. Дуже гарний колір. Розглянемо стан салону. Так, в салоні у нас цікава комплектація, повний електропакет, фіксатори всі справні, вздуття краски ніякої немає, нічого не крутилось, не знімалось. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, подивіться на стан керма, автозатемнення дзеркала, підігрів сидінь, кондиціонер. Все в оригіналі. Чистенький збережений салон. Дуже багато місця для пасажирів заднього ряду. Люди високого зросту та більшої ваги дуже зручно себе комфортно тут відчувають. Також дуже зручний посадка для дитячих крісел та перевезення дітей. Саме зручний серед ВАГ-групи, що я зустрічав. Тому я називаю це авто мультиуніверсальним. Корозії немає, слідів скручування деталей немає. Колір – це основна причина покупки даного автомобіля. Тут повний комплект, насос, домкрат, ключ, піна, все в наявності. Авто 2008 року, але в дуже гарному збереженому стані. І так, є сервісна книга, є техогляди, 0 переоформлень, єдиний власник салону Біргіт Шуце. Два ключики, бардачок з охолодженням, панель чистенька, без слідів експлуатації. Послухаємо разом, як працює двигун. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 МПІ, BSE 75 кВт, кондиціонер справний, компресор вмикається, нагрузка йде. Крутілки працюють, радіо працює, кермо взагалі без слідів експлуатації. Склопідйомники всі справні. Під капотом, звичайно ж, ваш улюблений 1.6 МПІ BSE 75 кВт, 102 коней. Оптика вся рідна, деталі нічого не крутилось, не знімалось, підкапотний простір максимально в оригінальному стані, ущільнювачі всі на місці. Мотор працює тихо, рівно, правильно. Не димить, не троїть, не сапунить.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI BSE 75 кВт, 102 коней 2008 чистого року випуска. Автомобіль без ДТП, в гарному косметичному стані, естетичному, без корозії. Від єдиного власника з Німеччини. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21 навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір даних автомобілів, так як вони користуються шаленим попитом в Україні. В кожному відео наголошую: мультиуніверсальне авто, легко продаваєме авто, правильна інвестиція як автомобіль, класний стан, класний колір. Якщо вам сподобався даний автомобіль, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. На огляді з вами був Женя. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете другим власником за всю історію існування даного автомобіля і першим власником в Україні. До нових зустрічей з новими оглядами класних автомобілів. Всім миру!